В цьому відео ми покажемо, як просто і легко придбати та використовувати номер від Zadarma. Для початку обираємо країну та номер телефону, який вас цікавить. Якщо вам потрібен номер тільки для дзвінків, підійде стаціонарний номер, наприклад, Лондону чи Нью-Йорка. А для дзвінків та SMS рекомендуємо мобільний. Для того, аби приймати SMS на мобільному номері, встановіть позначку «Увімкнути прийом SMS». Натискаємо «Підключити номер», заповнюємо коротку форму реєстрації і вказуємо ваші контактні дані. Чудово, ви зареєстровані. В особистому кабінеті необхідно пройти верифікацію та поповнити баланс. Зазвичай для верифікації використовується сервіс Jumio. Поповнити рахунок ви можете одним із зручних способів – банківською картою, PayPal чи за безготівковим розрахунком. Якщо вам потрібен номер для компанії, ви можете запросити інвойс. Після успішної оплати ви зможете знайти свій новий номер в особистому кабінеті в розділі «Налаштування. Віртуальні номери». Сповіщення про підключення номеру ви також отримаєте на вашу пошту. Дзвонити та приймати вхідні виклики можна на комп'ютері або телефоні. Аби приймати дзвінки на мобільному телефоні, необхідно встановити додаток для iOS чи Android. Після скачування відкрийте додаток та введіть ваш SIP-логін та пароль. Знайти SIP-логін та пароль ви можете в особистому кабінеті, меню налаштування, підключення за SIP. Готово! Для того, щоб приймати дзвінки на комп'ютері, оберіть вашу операційну систему в меню «Допомога», програми для дзвінків та встановіть відповідну програму. Також ви можете налаштувати переадресацію та направляти дзвінки на інший телефонний номер. А якщо ви придбали номер для роботи і у вас декілька співробітників, радимо підключити безкоштовну віртуальну АТС Zadarma. Відео про це ви знайдете на нашому каналі.